По нічному небу серед таємниць поспішала казка до зірок сестриць, дарувала чари, магію, тепло, таємниче диво, де живе добро. Сьогодні розкажу вам казку Ольги Золочевської «Справжній вовк». Жив собі у лісі вовк. Не такий уже і злий, не такий уже і грізний. Так собі, звичайний вовчисько. Був він іще маленький, та дуже не любив, коли про це згадували. Вовченя моє маленьке, вовченя моє рідненьке. Пестила його мати вовчиха. Я не вовченя, я справжній вовк. Р-р-р. Відповідав вовк і вивертався з-під її лагідної лапи. Дуже хотілося йому довести, що він і справді вже дорослий. І вирішив вовк здійснити якийсь вовчий подвиг. Може, зайця спіймати чи борсука. Іде він лісовою стежиною, на всі боки роздивляється, кого б то спіймати. А назустріч йому заєць. Та не якийсь там зайчик-побігайчик, від кожного шурхоту ховайчик, а величезний такий заєць, старійшина всіх місцевих вуханів. Вовченя зраділо, але не дуже. Як спіймати того, хто більший за тебе? А заєць якраз морквину гриз. Тож вовченяткові добре видно було, які у нього величезні довгі зуби. Як такого спіймаєш? А ось як.
Добрий день, пане зайцю, дуже ввічливо сказав вовк. Я чув, що ви дуже спритний та моторний. Будь ласка, зіграйте зі мною у квача. Заєць поклав у рот останній шматок моркви, трохи почухав у потилиці, а потім кивнув. Згода, доганяй! Стрибнув через кущ і побіг у лісову гущавину. Вовченя кинулося навздогін. Довго заєць водив його лісом, але нарешті йому це набридло. Так нецікаво. Він став під дубом, дочекався вовка, а той тицьнув у нього лапою і загукав. Спіймав, спіймав. Спіймав, то спіймав. Ну що, задоволений? Дуже, відповіло вовченя і побігло додому. А дорогою усім розповідало. А я зайця спіймав, я зайця спіймав. Величезного. І це була чистісінька правда. Тихий темний вечір зорі засвітив, і чарівну скриню він для нас відкрив. Розлетілись з неї хмари добрих снів, щоб цієї ночі казку ти зустрів.